Нікопольчанин знайшов листування часів Другої світової війни. Листи знаходились не у музейних чи архівних фондах. Понад півстоліття вони пролежали у сараї, замотаними у ганчірку, і лише дивом вціліли. Унікальну історичну знахідку чоловік реставрував. Листування української дівчини лягло в основу книги письмових свідчень життя остарбайтерів.
Так починаю описувати свою щасливую, в кавычках, германську жизнь в сорок третьому году, в сентябре місяці, якою мені не забудь.
Це початок листування вісімнадцятирічної дівчини на ім'я Уляна Кам'янська. До своїх рідних вона писала з Німеччини. На примусові роботи до трудового табору дівчину відвезли під час Другої світової війни. Тоді Уляна ще не знала, своїх братів вже ніколи не побачить. Додому в село Сорочине повернеться лише за три роки.
Это мать моего товарища. Она работала на сельском хозяйстве сразу, а потом работала электросварщицей на заводе в Дальбрухе. Она, как по воспоминаниям, она делала некоторые элементы для ФАУ.
Ігор Скрипка розповідає, на пожовклі листи випадково натрапив, гостюючи у друга в селі Лошкарівка. Зберігались вони на дні старого горщика. Знахідка зацікавила чоловіка.
Это уникальный материал, его нельзя так просто оставить. Живые документы. Мне пришла идея вот создать как бы электронную книгу, но потом, ну, по мере создать все-таки книгу.
Збірник побачив світ у дві тисячі чотирнадцятому році. Листування Уляни Кам'янської датовані тисяча дев'ятсот сорок другим, сорок третім і сорок п'ятим роками. Почерк нерозбірливий, написані суржиком повідомлення, сповнені переживань авторки. «Розрішіть передати мені гарячий скучний привіт з нового й далекого краю Германії».
Во первых строках своего письма, как писал «Белое солнце пустыни», все стандартные наборы фраз. А далее идет уже текст о жизни, личное село, например, если с села это писалось.
Безумовно, вся кореспонденція підлягала ретельному перегляду, про що каже клеймо органів цензури Третього рейху.
Сразу конверты вот такие вот были. На них штампы стояли цензуры А Б. Далее просто на открытках уже стали люди писать, переписываться.
Сьогодні здається дивом той факт, що невільникам дозволяли вести листування і пересилати пакунки. Уляна Кам'янська писала як родичам, так і подругам із сусідніх таборів.
Она просила табак вот прислать, ну, например, угостить там кого-то, крахмал, сушки, кисель варит. Питание было не таким радужным, рацион. <clears throat> Брюква, то кусочек колбаски там дадут. Встречается запись, что на день рождения Гитлера повариха дала по кусочку тортика.
Вразило Ігоря і те, що дівчат з трудового табору фірми «Фогель» у Дальбрусі відпускали у звільнення. Вони гуляли містом, товаришували з голландцями, французами і поляками.
За труд получали деньги.
Это за труд где?
Вот э, в Германии. Вот канцелярский э, документ о вручении денег. Вот ее номер, имя, фамилия. Вот деньги.
Сколько это марок?
Это рейхсмарки, но они еще, как говорится, не фашистской Германии.
сто двадцать марок, да? Є серед знайдених старих листів і запит про пошук одного з братів Уляни Кам'янської. Він зник під час війни. За таким крихітним листом Ігорові вдалося знайти імовірне місце його зникнення або загибелі.
Он сообщает, что он едет бить немца по за- с воздуха по заданию товарища Сталина. Он ехал как десантник, он был десантником. Ехали на Таманский полуостров.
У кожному листі Уляна Кам'янська сподівалась на скоріше повернення додому. У травні сорок п'ятого вона прибула до рідного села. Дивом з Німеччини привезла свої документи – аусвайс з назвою фірми «Фогель» і робочу картку з відбитками пальців та застереженням. Владелице сего разрешается выход из помещения единственно ради работы. Все подальше життя Уляна працювала дояркою у рідному селі. Одружилась і народила сина. Про невільницькі роки розповідала з небажанням. Заховані від людського ока листи свідчать, жінка не хотіла згадувати своє остарбайтерське минуле. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.